Ви знаєте, деколи так спостерігаю просто зовнішньо за людьми, які носять купу тих татуювань, і деколи таке страхіття собі наб'ють. Це все ж відкривається, приліпляються ті сущності, відкриваються ті портали, все. Ну це просто жах. Чи, наприклад, одяг носять, такі футболки з якимись такими страхіттями, привидами, монстрами, такими слізняками. Я розумію мотивацію тої людини, яка це створює, бо це не зовсім людина, це темна сутність, яка просто, знаєте, як вербувальник, аби побільше підсадити тих гадів до інших. А всі на цьому: ой, така класна футболка, бо там намальовано якесь уродство. Люди добрі, думайте, що ви носите, що там намальовано на тих речах, що там написано на тих речах. Бо деколи, знаєте, красивий там якась ужастик і жахалка, яка там намальована, може теж дуже дорого коштувати, тому що причіпляються сущності, паразити, лярви, і потім висмоктують вашу життєву енергію, здоров'я, красу, успіх та вдачу. Здається, простий невинний одяг.